Всім привіт і з наступаючим Новим роком! Сьогодні робимо ялинкову кулю із серветок. Для роботи знадобиться газета, паперовий скотч, ножиці, степлер, клей П В А і столові серветки. Спочатку робимо кулю основу з паперу чи іншого матеріалу. Щоби газета не розмотувалася, обмотуємо її паперовим скотчем. Звичайний скотч не підійде, бо на нього не діє клей П В А. Кріпимо на кулі шнурок або стрічку для петлі. Далі беремо серветку, яка вже складена в чотири шари, та складаємо її навпіл один раз і ще раз. Отриманий квадратик скріплюємо по центру степлером і вирізуємо з нього коло. Тепер відгинаємо кожен шар догори та зминаємо його в пучок. В кінці трохи розправляємо та розпушуємо квітку. Залишилося приклеїти всі заготовки на кулю. Можна зробити їх різного кольору і кріпити у довільному порядку, або викласти візерунок. Я зробила два варіанти прикраси. Якщо залишилися зайві заготовки, можна їх теж пустити в діло. Склеїмо дві квітки докупи, помістивши між ними петельку. Тепер можна повісити їх на ялинку. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, тисніть лайк та підписуйтеся на канал. Будемо майструвати разом. Всім бажаю веселих свят і до зустрічі в наступних відео.